Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про збільшення пенсій. Влада пообіцяла провести масштабний перерахунок у 2026-му, і це відбудеться вперше за два останні роки. Для кого зміни будуть потужними, а для кого ніяких нововведень не буде, вони взагалі їх майже не відчують. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 100 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Як ви знаєте, зараз наш парламент, Верховна Рада України, розглядає проєкт державного бюджету на наступний 26 рік. І що стосується саме пенсійних виплат, то на фонд виплати пенсій збільшення передбачається приблизно на 10%, на 123 мільярди гривень. Але це не означає, що всім значно підвищать виплати. Та попередніми розрахунками аналітиків, пенсії українців приблизно зміняться і збільшаться наступним чином. Плюс 100 гривень на кожну тисячу, яку отримував громадянин. Наприклад, якщо пенсійна виплата була 5 тисяч гривень чи 4 тисячі гривень, то відповідно буде 5500 або 4400. Це такі попередні показники. На 10% вирішили збільшити і мінімальну пенсію, тобто прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Ось та мінімальна найменша виплата з 2361 гривні до 2595 гривень. Тобто на аж 234 гривні наші парламентарі вважають за потрібне підвищити мінімальну пенсію. Хоча там лунали дуже багато таких популістських заяв, що потрібно збільшити мінімалку хоча б до прожиткового мінімуму, який має бути базова ось ця соціальна допомога, її розмір взагалі, ось ця базова величина, яку з наступного року, до речі, ухвалять, вона має бути на рівні 4,5 тисячі гривень. Зараз це називається базова соціальна допомога, з наступного року це буде одна величина для розрахунку інших виплат, тобто це буде така база. А як може бути мінімальна пенсія менша за прожитковий рівень? Ну, в нас, як то кажуть, можливо все. І ось ці 4,5 навіть ось цю суму поки що лише на рівні розмов. Казали, що треба підвищити саме до цього рівня, щоб це був абсолютний мінімум, ось ця мінімальна позначка. А дійшло до діла, зараз кажуть, плюс 234 гривні. Проводиться підготовка до другого читання. Відповідно, бюджетний комітет вже рекомендував певні правки щодо видатків, тобто зараз обговорюють, можливо, щось трошки і підвищать, але поки що ось лише на 234 гривні мінімальна пенсія має зрости. Ж таки, за попередніми розрахунками, дефіцит державного бюджету наступного 26-го року становитиме близько 2 трильйонів гривень, тобто коштів дуже сильно не вистачає.
Але обіцяють знайти на всі соціальні виплати, щоб громадяни не залишилися без коштів. Звичайно, сильно збільшити не зможуть і дуже розраховують на допомогу наших міжнародних партнерів. Про це постійно наголошують наші можновладці буквально в кожному своєму інтерв'ю. Нагадаю, що з наступного року посилюється вимога для майбутніх пенсіонерів, щоб вийти на пенсію в 60, потрібно вже не 32, а 33 роки стажу, тобто з 1 січня. І, відповідно, менша кількість громадян України зможе вийти на пенсію, на свій заслужений відпочинок, тому що не вистачатиме просто стажу. Для чого це робиться? Щоб зменшити загальну чисельність пенсіонерів, щоб менше людей отримували пенсії, щоб довше працювали, відповідно, сплачували податки, тому що, знову ж таки, грошей критично не вистачає. І що придумає наша влада? Ось посилити вимогу до страхового стажу. Тобто його має бути більше. Людина має відпрацювати 33 роки, а відповідно в 28-му році вже цілих 35. До речі, що стосується понаднормового стажу, то доплата там просто сльози, навіть соромно озвучувати, але це офіційні дані з нашого пенсійного фонду. За кожен рік понаднормового стажу українець отримує 23 гривні 61 копійку. А відповідно, як в нас збільшиться з наступного року нарешті мінімальна пенсія, то ось ця доплата за рік буде становити 25 гривень 95 копійок, тобто 1% від мінімальної пенсії. Ось так потужно збільшать. Що стосується людей, які вже досягнуть наступного року 65-річчя, то їхня пенсійна виплата не може становити, як ми знаємо, згідно з чинним законодавством, менше ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата з наступного року також нарешті підвищується з 8 тисяч гривень до 8 тисяч 647 гривень. Відповідно, 65-річні українці отримують не менше 3458 гривень 80 копійок, тобто ось ці 40% від мінімальної заробітної плати. Тепер, що стосується березневої індексації, також вона запланована, вона має відбутися, скоріш за все проведуть. Але відсоток, на який мають перерахувати виплати, викликає дуже багато питань. Знаєте чому? Тому що цьогоріч індексація пенсій відбулася на 11,5%, а наступного року наші фінансові аналітики українські прогнозують, що буде ще менший відсоток. Ще менший, не більший. А знаєте чому? А тому, що рівень інфляції, виявляється, у нас знижується і наступного року буде менший, ніж цьогорічний. Тобто ціни у нас, виявляється, сповільнили ріст. Ну, я не бачу цього особисто, коли відвідую магазини, але кажуть, що, бачите, що згідно з аналізом економічним у нас сповільнюється рівень інфляції. А що це означає? А те, що порахують ще менше, тобто доплата буде українцям ще нижча, ніж була у 2025-му.
Попередніми оцінками Нацбанку України рівень інфляції наступного року, 26-го, становитиме 6,6%, а у 2027-му ще нижче, тобто очікується зниження до 5%. Відповідно, перерахунок пенсії напряму залежить і від рівня інфляції, і від рівня зростання цін. А кажуть, як бачите, у нас все добре, відповідно, індексувати будуть менше, на менший відсоток. Найбільш відчутним перерахунок пенсії буде саме для найбагатших, виходить, пенсіонерів, для тих, хто отримує максимальні виплати. Їх називають найбагатшими. Тобто, якщо мінімальна пенсія зростає до 2595 гривень, відповідно, максимальна пенсія становитиме 25 950 гривень. Тобто, зростання буде плюс 2340 гривень. Тобто, ось ці люди отримують дійсно відчутне таке підвищення, відчутний перерахунок, а не нещасні 234 гривні, як абсолютна більшість тих, хто отримує мінімалку. Тобто ось більшість українських пенсіонерів отримують взагалі до 4 тисяч гривень на місяць. А мінімальну виплату близько 25%, тобто четверта частина українських пенсіонерів. Дуже значний відсоток отримує мінімум від держави. І лише наступного року, це виходить за 2 роки, збільшили плюс 234 гривні. Тобто по 100 гривень, грубо кажучи, на рік. Гетманцев пояснив наступне, що повномасштабна війна, як би парадоксально це не звучало, сприяла фінансовій стабільності нашого пенсійного фонду. Як так? Підвищилася доходність, більше отримує доходів саме пенсійний фонд. За рахунок чого? За рахунок того, що заробітні плати військовослужбовців значно зросли, відповідно, вони сплачують єдиний соціальний внесок хорошого розміру, а після війни ситуація може і не може, а різко погіршиться. Але у той самий час, коли доходи пенсійного фонду зросли на 81 мільярд гривень, витрати збільшилися на 77 мільярдів. І таким чином, в реальності, каже Гетманцев, зростання ледь покриває інфляцію, а купівельна спроможність пенсіонерів залишається майже незмінною. І здавалось би, каже він, логічно, якби спрямувати ось ці додаткові доходи на підвищення пенсії. Але не так все просто. Ситуація виявилася складнішою, каже депутат. Якщо зазирнути у звітність пенсійного фонду, уважніше можна побачити цікаву деталь, а саме, що кошти з державного бюджету, які спрямовуються на спеціальні пенсії для суддів, для прокурорів, для державних службовців тощо. Тобто гроші начебто є, але вони спрямовуються не для найбідніших, а для тих, в кого і так виплати досить хорошого розміру. Пенсійного фонду фінансування спеціальних пенсій зменшено майже на 27 мільярдів гривень. Тобто, начебто, все це хороша тенденція. Водночас кількість їх отримувачів, ось цих спеціальних пенсій, не зменшується, і це означає, що нестача, дефіцит компенсується за рахунок єдиного соціального внеску, який сплачують всі українці. Цитую нардепа. Виходить, що за рахунок сплачених усіма нами внесків держава фактично латає дірки у державному бюджеті.
Для покриття спеціальних пенсій, надвисоких пенсій, замість того, щоб забезпечити справедливі виплати всім пенсіонерам України, звичайним пенсіонерам без спеціальних умов. Це підриває саму суть страхової системи та довіру громадян до неї. Ну, взагалі, з наступного року, за даними Мінсоцполітики, за такими обіцянками, мають скасувати взагалі спецпенсії, мають запровадити професійні пенсії, ось такі потужні зміни. Знову ж таки, поки що не зрозуміло, як це все має відбуватися і яка кількість позовів буде до пенсійного фонду, яка кількість людей буде звертатися, щоб повернули як було, тому що, звичайно, на погіршення свого становища мало хто погодиться і будуть судитися. Ще одна цікавенна деталь, на яку звернув увагу Данило Гетманцев. Після війни збільшиться кількість громадян України, які матимуть право на дострокову пенсію: ветеранів, військових, працівників силових структур. І це ще більше посилить навантаження на пенсійний фонд. Тобто було добре, а буде ще краще та веселіше. Варіанти вирішення проблеми. Одною із пропозицій є запровадження саме накопичувальної пенсійної системи. А я нагадаю, що у Міністерстві соціальної політики вже прямо заявили, що найближчим часом не буде в нас ніякої накопичувальної системи, тому що нема куди інвестувати кошти, тому що вони будуть обесцінюватися. А ще тому, що українці навряд чи повірять в якийсь накопичувальний фонд, особливо якщо він буде, ну неважливо, навіть державний чи приватний, але якщо приватний, то взагалі мало хто повірить, тому що ми вже трошки проходили раніше, десятиліттями тому, ось цей сценарій, і відповідно накопичення вони не можна назвати в нашій державі, що можна довірити свої гроші будь-якому фонду і надіятися, сподіватися, що нікуди ці гроші не дінуться. Тому виходить ось таке замкнене коло. Пропозиції є, пропозиції постійно лунають, але для більшості українських пенсіонерів нічого кардинально не змінилося станом на зараз. І особисто я в ці обіцянки вже не вірю від слова зовсім, тому що обіцяли пенсійну реформу у липні, потім до кінця року, потім наступного року. Спочатку дуже потужно говорили про накопичувальну систему, дійшло до діла, говорять прямо, що не буде ніякої накопичувальної системи. Тобто, що масштабно зміниться наступного року, а принаймні підвищать мінімальну заробітну плату, підвищать мінімальну пенсійну виплату, але ось ті незначні підвищення, вони не закриють, не перекриють рівень інфляції. І люди не відчують покращення свого фінансового становища, абсолютна більшість, від слова зовсім. І хочу нагадати, що з 1 листопада багато українців з наступного місяця можуть втратити свої пенсійні виплати по інвалідності. Це стосується саме тих громадян, які статус інвалідності яких не є постійним, тобто він потребує перегляду. Детально розповідала про це в одному з минулих випусків і залишу в описі під цим відео посилання на цей матеріал. Якщо для вас актуальне це питання, обов'язково переходьте і ознайомтесь. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя.
Як тільки вони будуть, звичайно, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.